400 російських дронів, 18 ракет і знову Київ у вогні. Двоє загиблих, серед них 22-річна поліцейська. Росія вдарила по школах, медзакладах і житлових будинках. Атака тривала 10 годин. Жорсткий меседж Путіну від США. В Україну знову йде допомога з-за океану. Снаряди, ракети і, можливо, нові санкції проти РФ. Але чи підпише їх Трамп? Що насправді відбувається за лаштунками у Вашингтоні? Післявоєнна відбудова починається в Римі. Світ підтримує Україну. Що пропонує Європа? Анастасія Купрієць розповість наживо просто зі столиці Італії. Ще одна ніч російського терору. 18 ракет і близько 400 дронів армія РФ випустила по Україні. Атака тривала впродовж 10 годин. Основною мішенню знову стали Київ та область. На тепер відомо про двох загиблих. Обидві жертви у Подільському районі столиці. Це жінка 68 років та 22-річна поліцейська метрополітену Дар'я Дюмага. Загибель колеги підтвердили у МВС. Щонайменше 16 людей зазнали травм. Ці цифри можуть бути не остаточними. Рятувальники продовжують розбирати завали. Росіяни атакували практично кожен район столиці. Найбільше руйнувань у Шевченківському та Подільському районах. Били по житлових будинках, офісних будівлях, складах, медичних і навчальних закладах. Унаслідок атак пошкоджені дороги і трамвайні колії. Громадський транспорт змінив маршрути. На прямому зв'язку зі студією із Солом'янського району Києва кореспондентка Суспільного Анна Самара з нами наживо. Вітаю вас, Анно. Розкажіть нам, будь ласка, яка ситуація на зараз у районі, де ви перебуваєте, і як пережили кияни ніч і ранок?
Вітаю, колего. Зараз я перебуваю у Солом'янському районі столиці. Саме зараз я знаходжусь на території логістичного комплексу. Я поспілкувалася із представником цього комплексу. Він розповів, що ближче до 6 ранку на цю територію впав збитий шахед, і від вибухової хвилі загорілися автівки, які зараз позаду мене, і також повибивало скло у приміщеннях. Також попередньо я була у Солом'янському районі біля адміністративного корпусу однієї з київських фабрик. Там, за словами представників цієї фабрики, шахед влетів у четвертий поверх будівлі. Шахед не розірвався, відповідно, вибухової хвилі не було. Проте там виникла пожежа, і через це цей четвертий поверх, фактично це дах цієї будівлі, він майже повністю вигорів. Також попередньо я була у Шевченківському районі столиці.
Там, за інформацією від місцевих, від мешканців цього будинку, влетів шахед у будинок, а саме у квартиру на п'ятому поверсі. Я була в цій квартирі, вона вигоріла вщент, там фактично нічого не залишилося. Ті квартири, які під нею в цьому під'їзді від першого по четвертий поверх, в них повибивало вікна, повибивало балкони. Щодо постраждалих, то там постраждало дві людини. Чоловіка ще зранку госпіталізували із опіками, і жінка, їй надали допомогу на місці, в неї також опіки другого ступеня. Зараз там працює поліція, працюють ДСНСники, збирають заяви від людей щодо відшкодування майна.
Скажіть, Анно, як після атаки функціонує місто? Медзаклади, дитячі садочки, школи? Ну, ясно, що школи на канікулах, але чи місто повернулося до життя, як ходить громадський транспорт?
Загалом тривоги зранку практично кожного дня, тому всі ці служби, транспорт, ті комунальні заклади, садочки, лікарні, вони починають працювати одразу після відбою. Працівники цих закладів зазвичай добираються дуже швидко до місця роботи, і потрапити в садочок чи там в лікарню можна фактично одразу після відбою. Транспорт також починає їздити. Наразі він їздить і в тривогу через те, щоб не створювати транспортний колапс у столиці. Але, наприклад, метро, яке їде по вулиці, а не по тунелях, то одразу після тривоги воно починає їхати.
Дякуємо вам, Анно, бережіть себе. З нами на зв'язку була кореспондентка Суспільного Анна Самара, яка розповіла, як цю ніч пережив Київ після російської атаки і, на жаль, є жертви і поранені.
Дякую.
США відновили постачання деяких видів зброї Україні. Як повідомляє Reuters, Київ знову отримує 155-міліметрові артилерійські снаряди та ракети GMLRS. Про точні обсяги чи завершення відвантаження наразі не повідомляють. Поставки були тимчасово зупинені 2 липня, хоча були затверджені ще за Джо Байдена. Тим часом у Сенаті США готують новий законопроєкт про санкції проти Росії. Його можуть винести на голосування до 1 серпня. Один із ключових пунктів законопроєкту – запровадження 500-відсоткового мита на енергоносії з Росії для країн, які не підтримують України. При цьому джерела New York Times кажуть, що без положення про повне право президента визначати умови санкцій Трамп навряд чи підтримає документ. Спікер Палати представників Майк Джонсон наголосив, що такі кроки – це чіткий сигнал Путіну, який відмовляється від серйозного діалогу щодо миру.
Ватикан готовий надати майданчик для прямих мирних переговорів України та Росії. Про це пише The Guardian, посилаючись на прес-службу Святого Престола. Напередодні президент України Володимир Зеленський зустрівся з папою римським Левом XIV та подякував за зусилля, які Ватикан докладає у питаннях повернення українських дітей, викрадених Росією. Ця зустріч відбулася у резиденції понтифіка Кастель Гандольфо поблизу Риму. Нагадаємо, що Лев XIV є палким прихильником України, який засудив безглузду війну, яку розпочала Росія.
Для цього ми маємо допомагати і нашим дітям, допомагати молитвами і не лише молитвами. Ми маємо також допомагати, щоб повернути наших дітей, викрадених Росією. Ми хочемо, щоб ці діти повернулися до своїх рідних, до України. І ми молимося за це. Це дуже важливе питання. Ми вже говорили про нього, про цей надзвичайно важливий момент, якого ми прагнемо. Звичайно, ми хочемо миру. Ми хочемо, щоб ця війна закінчилась. І, звичайно, ми дуже розраховуємо на Ватикан. Якщо Ватикан нас підтримує, він може допомогти, може стати місцем зустрічі лідерів найвищого рівня, щоб покласти край цій війні.
Президент України обговорив зі спецпредставником президента США з питань України поставки зброї та санкції проти РФ. Вони зустрілися у Римі. Володимир Зеленський наголосив, що Україна повністю підтримує мирні ініціативи президента Трампа. Під час зустрічі йшлося про перспективи закупівель американської зброї та українсько-американського оборонного виробництва. Володимир Зеленський і Кіт Келлог також обговорили законопроєкт американських сенаторів Грема і Блюменталя. В ньому йдеться про посилення санкцій проти російського енергетичного, банківського секторів і тіньового російського флоту. Зеленський прилетів до Риму не лише на зустрічі з Келлогом та Папою Римським. В столиці Італії почалася четверта дводенна конференція з питань відновлення України. Захід об'єднує представників держав, урядів багатьох країн, міжнародних організацій та потенційних інвесторів. Так, президент Чехії Петр Павел готовий презентувати свій план з повоєнної відбудови нашої країни. Про це повідомляє Euractiv. У плані йдеться про те, як стабілізувати і модернізувати економіку України, залучити інвестиції, заохотити повертатись українців за кордоном та прискорити євроінтеграцію країни. Український уряд представлятиме перша віце-прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Вона анонсувала підписання угод європейських інвесторів з українськими оборонними підприємствами та багато іншого. У Римі зараз перебуває і наша кореспондентка Анастасія Купрієць. Вона з нами на прямому зв'язку. Анастасія, вітаємо. Розкажи, чого ще нам чекати у перший день Римської конференції.
Вітаю, студія. Так, конференція вже якраз от розпочалася. Відкривала її Джорджія Мелоні. Також є чимало і європейських представників. Делегації прибули вчасно і, напевно, що через це місто було частково заблоковано. Було не просто достатися, наприклад, мені та іншим, думаю, медіа, але вже ми є тут, щоб вас про все інформувати. Інвестицій та співпраці варто чекати Україні, звісно, що очікують, що ця конференція має призвести до підписання вже конкретних угод. Прибувають понад 2000 європейських компаній, зокрема, близько 500 є італійських. Також є чимала польська делегація. Можу відзначити, що загалом у натовпі чути українську, польську, англійську та італійську мову переважно. Світова спільнота присутня, світова спільнота цікавиться темою відбудови України і не боїться цієї теми, що важливо. Навіть учора вже був насичений день, попри те, що конференція ще вчора не почалася, було чимало таких круглих столів і обговорень. І одне з них стосувалося енергетичної трансформації України і захисту саме енергомереж українських. І мені вдалося поговорити з представницею Світового банку. Вони кажуть, що відзначають, що насправді Росія цілеспрямовано веде атаки на українську інфраструктуру, зокрема енергетичну. Тож прошу пряму мову зараз почути.
The support from the international partners, of course, has been very important.
Міжнародна підтримка у цьому контексті дуже важлива.
We have provided support to Kharkiv City through delivery of cogeneration units and mobile boiler houses in order to restore the heating infrastructure.
Наша інституція надала Харкову когенеративні установки, обладнання, яке одночасно виробляє електро та теплову енергію, також мобільні бойлери, щоб можна було відновити постачання тепла.
But the attacks continue, so we are now providing more support, and we are expanding into 6 other cities to prepare them for the upcoming winter.
Але атаки тривають, тому ми надаємо ще більше допомоги. Ми розширюємо її на 6 інших міст, щоб вони були більш готовими до майбутньої зими. Але допомога у відновленні електросистеми потрібна у будь-який сезон.
But the support for repairs of the electricity and heating is needed beyond winter.
Важливо відновлювати електромережі, і ми також надаємо підтримку в цьому.
And what would be also important is to make sure that the grid infrastructure is also repaired and that it enables connecting the renewable energy.
Постачаємо трансформатори, обладнання для ремонтних робіт. А щоб захистити все це, ми будуємо захисні укриття.
Тож бачимо, що триває підготовка до зими вже зараз, але не тільки про енергосистеми будуть говорити, про безпеку з повітря також важливо говорити, адже, власне, всі ці інвестиції, якісний захист саме протиповітряний може забезпечити безпеку цим інвестиціям європейським.
Поки у столиці Італії говорять про відновлення післявоєнної України, якраз українська столиця потерпає від чергової атаки РФ. Скажи, будь ласка, чи на форумі щось згадували про нічний обстріл Києва, від якого зараз столиця оговтується?
Так, звісно, про це говорять, адже тут ми говоримо про відбудову України, а обстріли тривають. Світові політики, міжнародна спільнота, звісно, що це віднотовує. Зараз якраз починається, відкривається конференція. Думаю, що далі обов'язково цьому будуть приділяти чималу увагу, власне, тому, як ще й зупинити Росію, щоб цих знищень в Україні було якомога більше, але, звісно, що й про інвестиції говоритимуть і надалі. Вчора, наприклад, відбулася теж ціла така дискусія стосовно того, як важливо розвивати оборонний сектор України для того, щоб, власне, захищати ці інвестиції. Ну і нагадаю, що сьогодні має відбутися зустріч у форматі коаліції охочих, де, звісно, також будуть обговорювати українську безпеку.
Дякуємо тобі, Настю. Це була Анастасія Купрієць, яка продовжує працювати в Римі та повідомлятиме нам найновішу інформацію впродовж аналітичної програми «Український фокус» згодом. Європейський суд визнав Росію винною у справі збитого Боїнга MH17. Країна-агресорка порушила право на життя 298 людей, які були на борту літака малазійських авіаліній, збитого у 2014 році у небі над Донеччиною. Це, зокрема, спричинило страждання їхніх родичів. Про це йдеться у рішенні Європейського суду з прав людини у Страсбурзі в міждержавній справі Україна та Нідерланди проти Росії. Також судом визнано, що літак безсумнівно збила російська ракета з російської установки «Бук».
From events which began in the spring of 2014 with the occupation
І таким чином було порушене міжнародне гуманітарне право. У рішенні зазначено, що російська влада не провела належного розслідування і не співпрацювала з тими, хто його проводив.
gave rise to a real and continual risk of serious violation.
Натомість поширювала дезінформацію і намагалася звинуватити у злочині Україну. Крім того, суд визнав низку порушень Росією відносно всієї України. Йдеться про нехтування правами цивільних людей на життя. Також Росія визнана відповідальною за катування та нелюдське ставлення на окупованих територіях, депортацію та переміщення людей, фільтраційні заходи, незаконні затримання цивільних та примус їх до праці. Три нові заводи з виробництва боєприпасів планують побудувати у Польщі. Реалізацією проєкту займатиметься польська група озброєнь. Про це йшлося під час прес-конференції у штаб-квартирі організації у Варшаві. Однією з цілей цієї ініціативи є збільшення річного обсягу виробництва великокаліберних боєприпасів калібру 155 мм до понад 150 тисяч одиниць. Під час заходу також продемонстрували зразки озброєння, яке виробляється у Польщі. На реалізацію проєкту чотири компанії, що входять до складу польської групи озброєнь, отримають майже 2,5 мільярди злотих з фонду капітальних інвестицій. Програма є частиною стратегії розвитку національного виробництва боєприпасів, зменшення залежності від імпорту озброєння та посилення обороноздатності країни.
Potrzebujemy wszystkich sił i środków skierować na to, żeby, tak jak pan prezes Leszkiewicz powiedział, wybudować trzy fabryki amunicji w ramach Polskiej Grupy Zbrojeniowej.
Сьогодні ми маємо зосередити усі сили та ресурси на тому, щоб збудувати три заводи з виробництва боєприпасів у рамках польської групи озброєнь. Щиро дякую за обрання локацій, за те, що фонд інвестицій капіталів зараз буде дофінансовувати компанії і переказує 2,4 мільярда злотих на користь підприємств, що входять до польської групи озброєнь.
Bardzo dziękuję za lokalizację, za to, że dzisiaj dokapitalizowany fundusz, który będzie dokapitalizowywał te spółki, Fundusz Inicjatyw Kapitałowych, przelewa 2,4.
Це наслідок закону, який ми ухвалили наприкінці минулого року.